Цю годину будемо говорити про українську авіацію, її важливість і підготовку українських пілотів. Авіаційний експерт, член громадської ради при Державіаслужбі з нами вже є на зв'язку Богдан Долінце. Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо, пане Богдане, і дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Розпочнемо нашу розмову загалом із рівня українських пілотів тактичної та стратегічної авіації.
Да, якщо говорити загалом про е, наших пілотів, то ми бачимо, що їх рівень насправді є дуже високим. Ось багато пілотів, в тому числі західних країн, будуть вивчати цей досвід, фактично, який говорить про те, що пілоти, використовуючи е, зброю четвертого покоління, е, їм вдається протистояти і стримувати навалу ворога, який використовує літаки чотири плюс покоління, глибоко модернізовані з зброєю більшої дальності. Фактично в таких умовах виключно тільки майстерність, розуміння всіх можливостей літака і використання їх по максимуму дозволяють цим пілотам всіх машин витискати максимальні можливі ресурси для того, щоб перемагати ворога. Звісно, з технічної точки зору цей бій є нерівним, ось, але з точки зору саме людського потенціалу ми бачимо, що наші пілоти виконують надзвичайні речі на полі бою.
Ось коли ми продовжуємо говорити про рівень українських пілотів, зокрема Юрій Ігнат у наших ефірах вказав, що для того, аби наші пілоти літали на F шістнадцять, їм не потрібно такого довготривалого навчання, це перенавчання. Ось ваша точка зору з цього приводу.
Мова йде абсолютно вірно, тому що якщо ми говоримо про підготовку пілота з нуля, тобто це один певний термін, і, звісно, тоді мова може йти про там декілька років підготовки, хоча б до певного базового рівня пілота, здатного виконувати досить складні військові завдання. Якщо ми говоримо про е, донавчання або е, фактично відкриття нового типу повітряного судна для пілота, який вже має серйозний досвід експлуатації ряду інших типів машин повітряних, то тут мова може йти загалом про значно скорочену програму підготовки, вона може складати від двох до шести місяців, в залежності від типу повітряного судна і, звісно, від рівня завдань, які необхідно буде такому пілоту виконувати.
Ну і також для пояснення нашим глядачам, взагалі, наскільки важлива роль авіації, наскільки допоможе в роботі те, що будуть вже нового покоління, більш модернізовані літаки взагалі.
Да, якщо говорити загалом про е, можливості застосування нових літаків, ми маємо розуміти, що та авіація, яка на сьогоднішній день використовується Збройними силами України, та авіація, яка була до війни, і в тому числі ті літаки, які постачалися вже під час війни, це насправді е, все ще радянські залишки е, літаків, ось їх ресурс буде повністю вичерпаний протягом наступних десяти років, тобто через десять років, умовно, всі ці літаки мають бути списані, і максимум, що вони зможуть робити, це залишатися, можливо, в музеях авіаційної історії, ось, або, можливо, якісь країни, які не потребують серйозної техніки, в принципі, зможуть там частину цих літаків використовувати за залишковим принципом. Ось часто країни Африки такі літаки скуповують, ось, але це все ж таки не є серйозною зброєю в плані, коли ресурс майже вичерпаний. Ось. Звісно, ми маємо розуміти, що Збройні сили України і саме їх повітряна компонента в наступні десять-п'ятнадцять років повинні перейти на повністю нову машину, тобто це ту машину, яка матиме потенціал щонайменше в наступні тридцять-сорок, можливо, навіть п'ятдесят років виконувати безпечно польоти, відповідати е, сучасному рівню озброєнню і в тому числі е, сучасному рівню саме повітряних сил. Ось є різні машини, про які мова йшла, але, в принципі, все частіше ми чуємо саме про так звані машини F шістнадцять. В першу чергу через їх величезну кількість виготовлених в світі. Загальна кількість цих машин була виготовлена більше чотирьох з половиною тисяч. На сьогоднішній день в бойовому стані, тобто машини, які ще не використали свої ресурси, можуть бути або відновлені, або, в принципі, можуть перебувати на бойовому чергуванні, складає близько трьох тисяч одиниць, тобто це величезний ринок. Даний літак є дуже затребуваним в усьому світі. Ось і він, в принципі, відносячись до літака так званого чотири плюс покоління, в принципі, відповідає сучасним вимогам для е, поля бою. Він має досить значний потенціал і з точки аеродинаміки, і з точки зору е, його компонентної бази радіоелектронної, здатний виявляти цілі на відстані до ста двадцяти і більше кілометрів. Ось, що кілька разів е, більше, ніж радянська техніка. Крім того, має на озброєнні ракети, які здатні знищувати цілі на цій самій відстані, тому що якщо ми говоримо про умовні радянські міги, то вони хоч і можуть бачити цілі на відстані сто двадцять — сто сорок кілометрів, вони, на жаль, не мають озброєння, здатне знищувати ці цілі на відстані більше шістдесяти кілометрів. На відміну від е, умовних F шістнадцять або інших зразків техніки, які можуть знищувати цілі навіть на більшій дальності, в тому числі мають навіть озброєння, здатне запускатися за типом крилатої ракети. Умовно, коли літак е, певне озброєння запускає, ось, і, в принципі, ця ракета керована, крилата, може летіти там на відстань п'ятсот, шістсот і більше кілометрів е, по заданим координатам. Ось, е, ну, але це вже Ми розуміємо, що зовсім наступне покоління базовим, звісно, є ракети повітря-повітря, повітря-поверхня, ось та авіабомби, як керовані і не керовані, і насправді цей перелік озброєнь, який даний літак може використовуватись, він вимірюється десятками, і в цілому в світі в різних країнах на складах досить багато саме такого озброєння для даного типу літака. Тобто ми розуміємо, що цей літак є недефіцитним, і озброєння до нього є досить, е, виготовляється великою кількістю країн, тобто доступ до цього ресурсу також є хорошим, на відміну від радянської техніки, яка завершить цей ресурс, нові машини брати немає, де ремонтувати їх дуже обмежені можливості, і брати озброєння до даних машин також дуже, на жаль, обмежені можливості.
Пане Богдане, якщо повернутися до підготовки українських пілотів і глобальніше розглянути цю тему, зазвичай ми говоримо про підготовку як про навики. А ось скільки навчання пілота обходиться у вартості країні? Так, є запрошення від наших міжнародних союзників, але й є навчання та підготовка на місці в Україні.
Да, насправді вартість підготовки – це таке досить складне питання, ось, тому що в різних країнах вона може варіюватися від різних параметрів, тобто це і вартість безпосередньо інфраструктури льотної. Ось, якщо ми говоримо про підготовку на заході пілотів, то вона значно дорожча, ніж в Україні, хоча при цьому вартість льотної години вона є меншою, тому що навіть умовні F шістнадцять вони вдвічі дешевші, їх година польоту, ніж радянські літаки типу Міг двадцять дев'ять. Ось, але при цьому, звісно, вартість інфраструктури утримання, вона для радянських літаків є значно дешевшою. Ось, за різними оцінками, точних цифр, на жаль, немає, але декілька років тому озвучили середня вартість підготовки українського пілота, яка оцінювалась близько ста - ста двадцяти п'яти мільйонів гривень. Умовно кажучи, це вартість підготовки одного кваліфікованого пілота. Термін міг складати там від двох до п'яти років, в залежності, звісно, від нальоту, від кваліфікації, від типу машини, на яку готується даний пілот. Але ми розуміємо, що це вартість, в яку закладено вартість утримання відповідних військових аеродромів, вартість утримання відповідних літаків, інфраструктури, наземного персоналу, їхні заробітні плати, це все фактично тут закладається, і десь таку середню цифру ми отримуємо для України. Якщо ми говоримо там про підготовку на Заході, то ця вартість буде десь співмірна, а можливо навіть і дорожча.
Пане Богдане, ми дякуємо вам за те, що приєднались до нашого ефіру. Дякуємо вам за аналіз ситуації. Богдан Долінце, авіаційний експерт, член громадської ради при Державіаслужбі, був з нами на прямому зв'язку.